Всіх парф-любителів вітаю на своєму каналі. Друзі, ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде таке розважальне, сьогодні буде підбірка ароматів, і я назву це відео «Аромати, яких я боюсь». <laughs> Ну, не прям так я їх боюсь, да, і ховаюсь від них, але якась дистанція між нами є з різних причин, але переважно це причини соціальні, та? Тобто це люди, які мене оточують, можливо, саме вони спиняють мене від того, щоб я часто носила ці аромати. Ну, це не ті парфуми, які ось просто потягнеться за ними рука, я ними напшикаюсь і піду. Це не такі аромати. Це ті аромати, які я вибираю дуже рідко, ну, тому що я їх трішки боюсь. А я боюсь, ну, давайте я почну показувати флакончики і поступово поговоримо, в чому проблема. Розпочну я з аромата Агент-Провокатор, класичний. Я знаю, що дуже багато людей просто закохані в цей парфум. Я не можу розділити ці почуття, тобто, ну, я не скажу, що я в нього закохана, він мені безумовно подобається, але ношу я його супер рідко. Чому я його боюсь? Тому що мені здається, що він мене може придушити, або я придушу інших людей. Хоча в розкритті на шкірі цей парфум досить приємний, тут гарна така готична троянда, але ось цей старт 20 хвилин, півгодини пережити не так-то просто. Тому що він мені пахне вульгарно, от просто вульгарна якась така от особа. І я нічого не можу з цим зробити, я відчуваю цю вульгарність в ароматі, і це мене трішечки лякає в ньому. Дуже рідко наступають ті дні, коли мені хочеться скористатись ось цим агентом-провокатором. Зазвичай він стоїть, я отак підходжу, ну з пульвика він практично не пахне. Я можу нанести собі на зап'ясток. Знаєте, бували такі дні, коли я дивилась на нього, наносила собі на зап'ясток і ходила, рознюхувала і думала, чи готова я завтра, от я завтра кудись іду, наприклад, чи готова я ним завтра напшикатись, скористатися. Перед цим я робила такий тест-драйв, і це було не один раз, декілька разів я так робила. Іноді я розуміла, що ні, на завтра він точно не підійде, а іноді, навпаки, я хотіла от так пахнути. Тому оце той аромат, якого я побоююсь, так скажімо.
Наступний парфум відносна новинка — це Лулу Кашерель. В мене вже був цей парфум, я про це розповідала, і мої постійні глядачі, напевно, пам'ятають, що в мене був цей аромат, але я його подарувала, мені здається, мамі чи що, я не пам'ятаю. Тому що я його боюсь. Він дуже дивний, він такий ладанно-пластиковий трішки, сливовий. Він красивий, і я розповідала цю історію, що коли в мене з'явилась пробірка цього аромату, пробник там чи від Леонт, я в нього просто закохалась без пам'яті. Я постійно про нього думала, аж доки в мене не з'явилась там флакончик той, да? Невеличкий, там мініатюрка, здається, була. Але коли вона в мене з'явилася, і я почала нею користуватись, але там, здається, була тридцятка, це в мене 50, здається, мілілітрів, да. А то була тридцятка, здається, 25, я не пам'ятаю, скільки там мілілітрів. Ну, така мініатюрка зі спреєм, тобто не намазом, а зі спреєм. І от коли я почала спреєм на себе пшикати, я зрозуміла, що ні, я задихаюсь, мене цей пластиковий ладан, він мене просто придушує, я боюсь цей аромат носити, боюсь просто задушитись. І тому я його віддала, чи подарувала, не пам'ятаю вже. І ось в мене знов з'явився Лулу, і ви знаєте, я так от нюхаю з кришки, просто вау! І Алісандра вже носила цей аромат, і на ній він теж так круто вписався, ну тому що в неї такий якийсь специфічний стиль одягу, дуже такий максималізм. Дуже їй підійшов цей парфум, а я от якось його боюсь, не знаю. Підходжу до нього, нюхаю його з кришки, але наносити на себе боюсь. Ще один аромат, який просто настільки дивний, це один з найдивніших парфумів взагалі. А це в нас бренд Meditorosa, і, здається, це в нас аромат, який... Зараз я подивлюсь, як називається. Якщо я не помиляюсь, він називається «Південь». Ну, я можу помилитись. Той, який з такою серебристою кришечкою, тому що там ще є з золотою кришкою. От один з них «Південь», а інший «Північ». Я не пам'ятаю точно, мені здається, це «Південь». Ну, той, який пахне хлібом. Знаєте, після свого кохання безмежного до Jeu de Peau від Serge Lutens, я почала шукати якийсь хліб в ароматах, на фрагрантиці, дивитись по нотам, да, хотілося мені понюхати ще щось таке хлібне. І от Наталя подарувала мені ось цю просто нішу-нішову, це, я сказала, Мендітороза, да? Мендітороза Північ, скоріш за все, називається. Ну, я напишу в інфобоксі назви цих ароматів. І це просто капець.
Це хліб чорний, житній, на заквасці. Недопечений, такий от гливкий, знаєте, от ви його ламаєте і ще відчуваєте цю от, він гарячий, і от є ось ця така от присмак кислуватої такої оцієї закваски, такої хлібної дріжджі якісь. І тут я вже казала, коли тільки розпаковувала цей аромат, що тут я відчуваю перетинки від горіхів. Тут, до речі, заявлені горіхи, мені здається, лісові, якщо я не помиляюсь. Але я відчуваю такі от перетинки в грецькому горіхі, коли вони от ще молоді, оця от шкірочка така, знаєте, вона така тендітна, що легко її щистити, і оці перетинки, ну, горіхи і хліб. Це настільки дивно, це супер дивно, це найдивніший взагалі парфум. І ви знаєте, я його наносила вже декілька разів на руку, але я не можу його нанести сюди. От не можу. Я просто боюсь, що мене відверне від цього аромату, що я його не захочу носити. Мені страшно. Тому я поки от роблю такі підходи до нього акуратні і наношу його отак от на зап'ястки. Я буду пробувати в різну погоду, тому що, ну, я виявила це, що не всі аромати медіо, чи як це, метіо. Коротше, не всі аромати залежать від погоди, але багато парфумів справді залежать від погоди, вони розкриваються по-різному, звучать іноді в різну погоду трішечки от краще або гірше. Ну, одним словом, цей аромат я ще не виявила, я буду до нього робити підходи, як я вже сказала, але ну, поки що це перетинки горіхові і хлібна от закваска. От так от воно пахне, і це дуже дивно, і це дуже нішево. Це сама справжня ніша, яку я тільки от слухала. Це просто, ну, я такого ще не чула. Це супер дивний парфум. Ще один аромат Лаудано Нейру від Тіціана Теренці. І не те, щоб я його боюсь, я боюсь, напевно, осуду людей. <laughs> Тому що з цим ароматом легко переборщити. Ви знаєте, я його на себе, так хорошо я на себе його лью, тому що, ну, взагалі я люблю поливатися ароматами. Але не з усіма парфумами такий номер проходить. Чому? Тому що можна нашкодити самі собі, коли обільно десь нанести аромат ось тут, і потім зрозуміти, що він тебе душить, і, як то кажуть, від кохання до ненависті там один крок, і оце от може легко статися. Тому, ну, я б радила все ж таки бути обережними, особливо собі, тому що, ну, я і любитель. Мені дуже подобається аромат Lattafa Un Ambient Leather.
Шкіряний такий класний, шикарний аромат. І коли він до мене тільки приїхав, я напшикала чоловіка сюди, то він страждав, йому було аж дурно від цього аромату. Я сама страждала, тому що я відчувала, що це просто, ну, заповнило все. Ну, так не треба робити, тому що потім дуже важко знову підходити до цього аромату, тому що коли він тебе втомив якийсь день, то ти думаєш, блін, а воно мені треба. Вот. І нещодавно мій чоловік після душу так оросився цим, хоча він, ну я впевнена, він ніколи не робить більше трьох пшиків. Ніколи. Він іноді тільки два робить. Зазвичай в нього пшик, пшик, пшик. Все. І оце він виходить, після душу він пішов, перевдягнувся, він виходить з кімнати, і я кажу: "Боже, що це за дим? Що ти так надимився?" <laughs> Каже: "Я не знаю, щось там схопив і надимився". Це було дуже важко. Було прям дуже важко, напевно, з годину біля нього знаходитись було прям важко. Тому я боюсь, коли я на себе наношу, я не відчуваю, знаєте, мені добре, але я думаю, що люди, оточуючі, ну, вони трішечки так в шоці можуть бути, тому <laughs> трішки так з обережністю. Те саме можна сказати і про слоника. Я цей аромат трішки побаюсь. Був період, коли його дуже активно носила і поливалась цим ароматом. Я пам'ятаю, ну, я розказую цю історію, коли я працювала в торговому центрі, і він не був розділений ніби як офісами, да? От просто був великий торговий центр, і просто були, як би, відділи були, але вони не були стінами ніби як розділені. Ну, ви зрозуміли. Торговий центр був на три поверхи, ми працювали на першому поверсі. Це була зима, я прийшла на роботу. Звичайно, ми приходимо на роботу там за 10-15 хвилин, коли ще немає клієнтів і так далі. І коли я зайшла з морозу от в приміщення, да, пішла до свого робочого місця, почала там роздягатися, все. І з другого поверху спускався охоронець, і він запитав, хто приніс на роботу ладан. Він ходив першу половину дня, постійно це питав, хто приніс ладан на роботу. <laughs> Тобто це просто, ну, капець. І ще була в мене така історія, що я прийшла в церкву, напахнилася цим парфумом, і ззаді мене жіночка почала кашляти і відсіла. Я зрозуміла, що це мій парфум. А особливо, коли я сижу ще і починаю волосся, знаєте, так поправляти, а тут же ж парфум. Ну, коротше, це аромат, з яким потрібно бути так само обережним, хоча я вже казала, що це вже не той слон, який був там 10-15 років назад. Це слоненятко. Вже він не такий голосний спецією, як це було раніше. Амбре Люм'єр від Молінар, обожнюю цей аромат і боюсь його страшно. <laughs> Боюсь переборщити.
Це стара будівля, чи така, знаєте, от стара бібліотека, старі книги, старі якісь музикальні інструменти, стара деревина, і ось цей шорох бумаги, а вона така ж прожовкла. Оце отак от пахне. Дуже гарно, незвично. І я трішки побоюсь цей аромат. Я його ношу рідко. Ну, тим не менше, я його так зносила за декілька років. Це колись мені цей парфум дарувала Ніна. Я його зносила. Ну, перший час я просто купалася в ньому, потім якось напилась чи що. Я його носила взимку, і мені дуже сподобався взимку. Амбра дуже гостра, прямо колиться. Восени вона тепла, така огортаюча. Ну, я люблю цей аромат, він для мене майже медитативний, але я його побоюсь. Я його побоюсь. Дуже гарний флакончик, просто шикарний. Banana Republic Oud Mosaic, ось цей парфум. Я його відливала на сліпий затест Олі. От. А так то сама носила його не так часто і не так багато, тому що, ну, це просто. Я його носила, я його в люди? Ні, я його, здається, два рази носила в люди, да, кудись я їхала. Але перед цим я його декілька днів носила на руці вдома. І я розумію, що цього пшику на руку мені достатньо. Він настільки голосний і все заповнюючий, він в базі такий красивий, це надзвичайно гарна удова така троянда зі сливою. Тут відчувається коптильна якась от слива. Ну тут диму нема. Ну, це не чорнослив, це слива. І троянда така темна, гарна, ой, класна. І така деревина, і шкіра. Шикарний аромат. Я дуже рада, що я його купила. Але я його побоюсь якось. Я боюся, що я переборщу і розлюблю цей парфум. Тому я його от не так часто ношу. Класний. Опус 8. Той, який Наталя мені нещодавно подарувала, я його носила два рази на руці. І він... Я коли нюхаю його ось так от з кришки, ну, з пульвика, він мені пахне туберозою. Він дуже густий і насичений, це така міць, але на шкірі тут все ж таки більше смол, амбра, таке щось густе. Я його побоююсь, тому що я завжди боюсь, що зараз-зараз вилізе тубероза, зараз-зараз вилізе тубероза на шкірі, і я задушуся, я от спротивлю його чи що. Але він дуже незвичний. Я роблю до нього підходи, знову ж таки.
Ось такий от красивий флакончик. Тут, коли я розпаковувала, тут трішки наліпка здерлася, я її так тепер завжди пальчиком притримую. Ну, це моща. Моща, яку я боюся. Але я думаю, що це ненадовго. Я його розношу і... Аромат, який я побоююсь, так сказати, це Архіва 69 від Ельдо. Ладанна слива. Блін, це самий дивний ладан, який я тільки знаю. Зараз от я його нюхаю, я його давненько вже не носила. Це така камфорна якась історія, знаєте? І я якось не хочеться мені камфори. Я дуже охолола до перлів від Лалік, хоча дуже любила цю таку камфорну троянду, я її носила з запоєм, особливо зимою. Зараз якось, не знаю, охолола. І я не хотіла цієї камфори. А зараз то я його нюхаю, а він мені сливою пахне. Просто слива. З легким димком. Тобто це не такий ладан, який був там на початку аромату. Може, я знаю, роки 3. Так небагато я зносила. Зараз це просто така гарна слива, ну принаймні от з пульвика. Я прям його поношу. Може, осінь – це його час, а я дурно його не дістаю і боюся. Ну, я його не те, що я його побоюсь, так сказати. Insolence. Не могла нагадати, як називається аромат. Insolence від Guerlain, той, який давній стародавній, парфумована вода. Чого я його боюсь? Для того, що він може вбити цей аромат. Може просто вбити. Це така міцна фіалка. Взагалі, у мене з Insolence такі складні стосунки. В мене є туалетна вода, але мені подобається більше все ж таки парфумована ось ця от. Ну, він дуже міцний. Ви розумієте, знов таки, це той аромат, ти нанесеш три пшика і можеш просто здуріти від цієї фіалкової такої голосної пудри, густої. Але все рівно гарно. Знову ж таки, нюхаю і прям хочеться напшикатися. Знаєте, я дуже люблю такі підбірки робити, тому що я дістаю аромати, якось по-новому на них дивлюся, мені хочеться ними користуватись. Деякі я потім навіть не забираю в комод, а залишаю на тумбочці, зверху на комоді для того, щоб покористуватись. От, напевно, це станеться з Insolence і з Архіви 69. От так боюсь, боюсь, а таки хочеться. Ну, от.
Експлозіве троянда від Aigner знята. Це така моща. Знову ж таки, я боюсь. Я сама не знаю, що я боюсь. Я її один час, коли вона в мене тільки з'явилась, носила просто як ненормальна, декілька днів залпом. А потім якось я її, може, не в той час, чи не в ту погоду якось наділа і щось, не знаю. Щось мені з нею важко стало, я почала її так, ну, дистанцію з нею тримати, скажімо так, побоюватися знову ж таки. Ну, гарна троянда. Гарна, дуже густа, насичена, з ретро-вайбом. Ну, красивий, все рівно гарний. Чуть-чуть боюсь, но не сильно. Аура. От ненависті к любви. Отак от сталося в мене з цим ароматом. Завдяки Наталі, до речі, я вже це розповідала, що колись вона мені цю ауру подарувала, я подумала, о, ні, що я з нею буду робити? Але я її розносила, і це чудовий аромат. Я її боюсь надіти кудись не туди або не так. Я її боюсь надіти не в ту погоду, і все, і вона вилізе мені в це болото, і тоді я все, скажу goodbye. Але я носила цей аромат влітку, мені здається. Коли я взагалі його перший раз наділа, це не був дощ, це не була от така от волога, яку зазвичай любить аура. Да? Це була звичайна якась погода, якийсь літній день. Ну, такий прохолодний. І я щось в мене не було настрою. Я отак стояла, дивилась, думаю, що мені надіти? Думаю, ай, була не була. І на роботу пішла. Просто засипали компліментами. Я потім сама почала нюхати, думаю, ну реально приємно пахне. Такою солодкою ватою, але все рівно ця солодка вата побувала в болотній такій трясовині. Чого вона там робила? Непонятно, але тим не менше. Так от воно пахне. Боюсь, якось не впопад з нею. От. Але люблю. Люблю. Аура. Флакончик, звісно, це ж просто витвір мистецтва. Шикарно, я обожнюю такі от скляні такі от флакони. Так, ну залишається два, і вони мені якісь однакові по вайбу. Перший це у нас Gucci Guilty Absolute. Обожнюю. І ось це, що ви бачите, це ми зносили з чоловіком на пару, і я просто сховала від нього цей аромат, тому що він, ну, постійно ним поливався. Я люблю цю шкіру. Зараз уже цих шкір кругом і в кожному бренді, ну, везде. А коли я пам'ятаю, цей аромат потрапив мені тільки до рук, для мене це був шок. Шок відкриття. Ну, не тільки для мене, і взагалі писали. Я так вважаю, що це аромат для сміливих жінок, скажімо так, тому що все ж таки це чоловічий аромат, і чоловікам він дуже пасує.
Чоловікам таким діловим якимось, знаєте. А жінка, ну як-то это. А для мене це не те, щоби там аромат для сміливих. Я пам'ятаю, коли його показала і сказала про те, що я його часто ношу, і що він мені дуже подобається. Взагалі я фанатію від цієї шкіри. Мені багато хто написав: о, ви там смілива жінка, і все в такому дусі. Але, друзі, для мене це аромат, який відносить мене в якісь такі щасливі дні мого дитинства. Моє дитинство було не супер щасливе, але були <laughs> все ж таки там якісь такі світлі дні, скажімо так. І от такі дні, це коли я, знаєте, в бабусі з дідусем в селі, на фермі, і там коні, і я дуже боюсь коней до цих пір. Корови, в самій фермі корови, а біля ферми коні, підвода, сіно. І я бавлюся там з цуценятами маленькими і хочу принести той цуценя додому, бабуся не дозволяє, але все рівно принесла. Ну, от якісь такі от щемящі, прямо дуже за душу мені бере, оці от спогади. Я все ж таки принесла те цуценя, але потім доля його мені невідома, тому що бабуся все ж таки ту цуценя віддала, так предала мене, дитину, дуже я страждала, плакала, ну неважливо, але от в мене цей аромат не асоціюється, коли цуценя вже пропало, а коли я його тільки знайшла на отій фермі, в селі, так, знаєте, безтурботно, літо. Ну, клас. Це сільхоздвір, типа, да? Ну, там, от таке от воно. Це от така от шкіра. Чуть-чуть какашечна, як я буває кажу. Не без того. Але для мене це дуже миле і дороге моєму серцю звучання. Запах просто шикарний. Чому я його боюсь? Не знаю, може я боюсь осуду людей, що з мене це якось дивно пахне какашками. <laughs> Але для себе я от люблю з цим ароматом погрузитися в якусь книжку. Я нещодавно знову почала читати, і для мене це просто вау, тому що в мене ніколи немає часу. Розумієте? І на читання в мене так само немає часу. Звичайно, я читаю християнську літературу, але от художню літературу я практично не читаю. Я вже не пам'ятаю, коли я читала. І от нещодавно Александра порадила мені почитати детектив Агати Крісті, а я дуже люблю детективи. Ну, принаймні, я любила колись їх читати. Я перечитала, не знаю, напевно, сотню або й дві різних детективів. Коли не було інтернету, Це ж така історія з минулого, коли я поїхала в Італію і не було ще тоді інтернету. Ну, може, він був, але как би, ми об этом не знали. Вот. І було нема чим зайнятися, розумієте, вільний час, що тобі робити? Тобі сумно. І ти постійно читав. Отак от раніше було. І в Італії в нас були книжки, і ми їх передавали з рук в руку. Тобто ми читали і потім передавали іншим. І отакий от був круговорот книжок в природі. Це було дуже цікаво, і ти постійно знаходився в читанні. От. А потім з'явились мобільний телефон. І все пропало. Так от, з цим ароматом я люблю читати. Я люблю, він такий мені милий. Ну, все. Хватить. Шалімар. Це, от, як я вже казала, схожий по вайбу, по духу для мене з Gucci Guilty Absolu. Це, чому я його боюсь? Тому що це я отримувала, я ні разу не отримала комплімент на цей аромат. Я отримую тільки антикомпліменти завжди. Особливо від самих там близьких і рідних, це, звісно, не дуже приємно. Ну, це така порода, це така краса, це аромат для мене, тобто це аромат для себе коханої, отак я скажу, для себе любимої, от для себе коханої, тому що я себе в ньому відчуваю настільки затишно, мені настільки комфортно, він настільки крутий, він настільки породистий, а люди навкруги нічого не розуміють. От, тому я його так побаюсь, как би в люди носити. А для себе, ну, обожнюю. Але знаєте, коли ти лежиш і дивишся, ну, це було ще до війни, коли ми лежали з чоловіком і дивилися якісь фільми, і він мені каже, щось воняє ногами немитими чи носками старим. Ну, коротше, дійшло до того, що я нюхала його ноги, тому що йому здалося, що в нього смердять ноги, але, ну, ні. Поки я не підсунулась до нього ближче, і він мені сказав: блін, то це ж твоє волосся. Це був Шалімар, і такий комплімент почути, це, звичайно, ну, не захочеш таким більше користуватись, ну, але я люблю. Люблю і користуюсь. Намагаюсь не наносити на волосся, щоб аромат довго не сидів, да? Але от я його люблю, особливо восени. Обожаю Шалімар. Люблю і боюсь. Друзі, чи є у вас такі аромати, яких ви боїтеся по тим чи іншим причинам? Мені буде цікаво почитати, напишіть про це в коментарях. А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І бажаю вам тільки позитивних і класних емоцій. Всім па-па!